Сьогодні на базі Симбіотики вперше відбувся майстер-клас для колег-отоларингологів з інших міст, зокрема нашої області,
Сьогодні ми оперували пацієнта, в нього проблеми з диханням.
який скаржився на головні болі, відсутність нормального носового дихання, відповідно, яке впливало на якість його життя.
Коли ми проглянули його комп'ютерну томографію, ми виявили декілька проблем. Це викривлення носової перегородки, збільшені носові раковини та й були проблеми в верхньощелеповій пазусі.
Було проведено оперативне втручання за допомогою найсучасніших методів ендоскопічної ринохірургії.
За цим процесом спостерігали колеги, наші отоларингологи. Проводилася ендоскопічна септопластика з реімплантацією хряща, ендоскопічна вазотомія і ендоскопічна гайморотомія.
Такі операції на базі Симбіотиці проводяться доволі часто, але завжди приємно побачити досвід інших колег.
Ми вчимо лікарів, ми вчимося один в одного. Коли ми створювали асоціацію, мета цієї асоціації було впровадження ендоскопічних методів більш ширше.
Важливо і цікаво є те, що лікар може не тільки побачити, але може й запитати оперуючого хірурга, може відчути, так би мовити, дух, який в операційній, і побачити операцію від А до Я.
І це є найбільше навчання, коли лікарі стоять біля операційного столу, можуть дивитися на екран, вони дивляться за рухами хірурга, вони дивляться, як відбувається операція прицільно в операційній. Це саме цінне, саме таке, як то кажуть, найважливіше навчання для лікаря, який хоче оперувати.
На цьому майстер-класі ми побачили інші методи, інші доступи операційного поля, певні секрети передопераційної підготовки пацієнта.
Колеги, які йдуть в операційну, вони розуміють, якщо вони не будуть цим володіти, вони відстають. Вони значно відстають. Зараз і апаратура, і інструменти, вони вже всі заточені під ендоскопічні методи. Всі зацікавлені, всі дуже хочуть вчитися, очі горять всіх. Звичайно, рівень в кожного різний. Чому? Це залежить від апаратури. Якщо клініка має добру апаратуру, відповідно, і лікар він буде краще оперувати.
База клініки Симбіотика дозволяє проводити такі оперативні втручання на найвищому рівні, і ми в подальшому надіємося на співпрацю з Українською асоціацією хірургії голови та шиї, тому що це є дуже важливо не тільки для нас і наших колег, а це є дуже важливо для пацієнтів. Тим, що ті операції малоінвазивні, малотравматичні, пацієнти практично на наступний день може йти додому і вільно дихати носиком.
Дуже гарна у вас клініка, я тут вперше. Комфортні, гарні умови, чудова команда операційна, лікарі, які тут працюють. Ну, дуже задоволена, дуже комфортно і вам успіхів. У вас є все, щоб продовжувати цю ендоскопію і лор-хірургію тут в клініці.